Колись ми були рабами гріха, але прийшовши до Бога, стали новим творінням. Наша нова природа прагне бути слухняною Богові. Та гріх усе ще сильний у нашому житті, тому нам особливо потрібна Божа сила. Апостол Павло пише в посланні до римлян, що ми розділили смерть Ісуса Христа, ми поховали себе з Ним. І якщо ми померли такою ж смертю, як і Він, і тим з'єдналися з Ним, то й воскреснемо подібно до Нього. Наші гріхи викуплені смертю Ісуса Христа. Ми з'єднані з Ним. Вважайте себе мертвими для гріха, але живими для Бога, пише апостол Павло. Гріх більше не має над нами влади. Ісус звільнив нас від цього тягаря. Він здобув перемогу, тому не озирайтесь на своє минуле. Присвятіть себе Богові. А якщо вам потрібна допомога, зверніться до Нього, і Він підтримає вас.